Ну що, друзі, знову я вам привіз цілий евакуатор автомобілів. А в цей раз привіз його я. Але сьогоднішнє відео не про автомобілі, які ми привезли зі Штатів. Ви їх обов'язково побачите в наступних відосах. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як все-таки пройшов дві тисячі двадцять четвертий. Цікаво? Підпишись на канал і погнали, я вам все розкажу. Може, ти щось, навіть думаю, що ти, напевно, щось упустив. І я тобі розкажу, як дві тисячі двадцять четвертий у мене промайнув. Вже, вже, вже зовсім трішки залишилося до Нового року, з чим я хочу наперед. Може, комусь буде відос там не сильно цікавий. Хочу наперед поздоровити вас з наступаючим або вже з наступившим Новим роком. В новому році я бажаю а, всім нам, українцям, щоб наконець-то вже був мир в нашій рідненькій Україні. Ну і, звісно, багато посмішок, багато бабок і щоб ви були усі здорові. В общем, незабаром Новий рік. дві тисячі двадцять четвертий у нас за спиною. Дуже багато цікавого було в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Зустрічали ми дві тисячі двадцять четвертий автовозом автомобілів з Кореї. Ви можете подивитись по відосах, як ми їх приїжджали, з інвесторами навіть розгружали. Цілий автовоз автомобілів приїжджали на інвестора, цілий автовоз автомобілів чекали наші водії. Але на початку року, десь приблизно в січні місяці, ми от подумали, що ми хочемо купувати нові автомобілі і купили собі в парк ще цілих два автовозу гібридів, таких як Toyota Prius. Потім ми подумали, що на Toyota Prius ми зупинятися не будемо, почали купати, купувати Toyota Camry, Toyota Avalon, і ці автомобілі скоро вже будуть у нас на лінії. Також ми запустили, крім того, що у нас був, була оренда, була оренда з правом викупу, ми запустили відсоток для людей, які хочуть заробляти кожен день, у яким не потрібна оренда або не потрібен автомобіль, тому що є свій, він хоче просто приходити кожен день заробляти на автомобілі, який працює на відсотки. Також за цей рік ми дуже багато, можна сказати, залучили інвесторів в свою компанію. Дуже багато цікавих автомобілів ми поставили на інвестора. Інвестор отримує вісімнадцять відсотків річних в доларах, а це півтора відсотка кожен місяць він отримує на свою дохідність. Для того, щоб ви сильно не рахували, інвестор, який інвестував в нашу компанію десять тисяч доларів, щомісячно отримує сто п'ятдесят доларів на прив'язки до комерційного курсу. І це прикольно. Ми, друзі, купили Два нових стапеля. І цими стапелями ми рихтуємо автомобілі свої, тянемо, робимо геометрію, і також у нас періодично запригують до нас клієнти. Також ми переремонтували більш ніж, мабуть, пів тисячі автомобілів клієнтських, ми своїх автомобілів, ну це логічно, бо їх у нас багато. І за цей рік ми, мабуть, зробили дуже багато знижки для наших клієнтів, тому що всі клієнти, які приїжджають до нас на автосервіс, який знаходиться на Роберта Лісовського, ми надаємо двадцять відсотків знижки для тих, хто підписаний на всі мої соцмережі. За цей рік, мабуть, більш ніж сорок нових автомобілів виїхало на лінію і працюють в оренді, в оренді з правом викупу і на відсотки. І це вже не тільки Hyundai Sonata, а ще й Toyota Prius, Toyota Camry і незабаром, ну думаю, вже в наступному році вийде Toyota Avalon. За цей рік більш ніж десять наших клієнтів, вже наших друзів, хлопців, які брали автомобілі в оренду з правом викупа в дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі двадцять третьому, вони в дві тисячі двадцять четвертому вже викупили автомобіль і переоформили їх на себе. Хтось брав на три роки, викупав за рік, хтось брав на три роки, викупав за два, хтось брав на рік і викупав за рік. Але вони вже власники своїх автомобілів. Даже було таке, що із хлопців, які викупили автомобіль, було два хлопця, які повторно викупають автомобілі, але перший раз вони брали не у нас, їх вже кинули. І дуже приємно було, коли людина заходить, коли в нього вже техпаспорт, який на його фамілії, або на фамілії його сестри, або матері, і він просто каже: дякую вам за те, що ви мені дали змогу викупити автомобіль. І це дуже приємно, тому що, ну, реально світ жорстокий, і розуміємо, що десь хтось когось міг опрокинути. У нас такого немає, ми людині допомагаємо, йдемо на зустріч, все по максимуму, що від нас не залежить. Ми робимо так, щоб водій наш викупив автомобіль, щоб він взяв його без першого внеску і дійшов до своєї цілі. В цьому році я а, відкрив другу локацію барбершопа Хаб, який знаходиться на Ревуцького п'ятдесят чотири В. Якщо хто не знає, то я один раз зайшов в барбершоп і познайомився з барбером Артуром, який мене стриг. І він казав: я хочу там мрію відкрити там свій барбершоп. І так наші, можна сказати, е, там
Бажання.
Бажання стикнулися до того моменту, що я і він стали партнерами. І у нас тепер є два барбершопи, там, де ви, мій підписник, а в основному в мене підписники е, чоловіки. І якщо жінки, ви також дивитесь, і у вас є чоловіки, то щоб е, ваш чоловік був ще найкращий, ще гарніший, у нього була класна борода, класна стрижка, Барбершоп Хаб, який знаходиться на Декабристів сім, зараз ця вулиця називається Браття Тарасових, і на Ревуцького п'ятдесят чотири В. Друзі, приходьте, і наш барбершоп зробить з вашого чоловіка дуже гарну людину. Ну, звісно, ви всі пам'ятаєте, що я відкрив автопарк в Польщі. І цей автопарк, в принципі, дуже непогано себе показав. Я купив автомобілів, вісім автомобілів. Toyota Prius, Toyota Corolla, Toyota Auris, вибачайте, Prius не купляв, Toyota Auris старий, Toyota Auris новий, Toyota Corolla. Купляв в Німеччині, я побував в Європі, відкрив автопарк, але щось там у мене не склалося. І я його запакував і як невеличкий бізнес продав іншій людині, яка заходила і також відкривала свій автопарк в Польщі. І зараз в нього найкращі умови, зараз він мій партнер, він в Вроцлаві віддає автомобілі в оренду з правом викупа, він заходить в всю Європу, всю Польщу, дуже цікаві моменти, дуже цікаві ціни в нього. Ну, якщо буде цікаво, звісно, надам вам контакти.
Ты, ты
А, та подержи, та, давай.
А следующий.
Ну і, звісно, не було без казусів. Я перший раз виїхав в Європу на своєму рефрижераторі, тому що водія не випустило, і я став, можна сказати, далекобійником, який поїхав в рейс, відвіз малину в Польщу, в Польщі загрузився клеєм, приїхав в Київ і зробив перший шаг на шляху до водія-далекобійника. Також в цьому році я продав один із своїх рефів. В цьому році я продав автовоз. І, в принципі, у мене залишився тільки евакуатор і тільки один реф. Навіщо я їх продав? Ну, не знаю. Я продав, щоб витягнути якісь гроші, на які купити гібриди, які віддавати водіям в парк, нашим клієнтам в оренду з правом викупа. Правильно чи неправильно зробив, я не знаю. Я зробив ремонт в квартирі, яку взяв в кредит, яку також вирішив а, зробити з двохкімнатної квартири трьохкімнатної, зараз продаю як бізнес. А ще, друзі, я продав свій Мерседес, на якому я, мабуть, їздив найдовше. Я, якщо пам'ятаєте, купив собі на день народження в лютому місяці двадцять другого року, перед початком повномасштабного, я купив собі двісті двадцять другий Мерседес. І в цьому році я його продав. Продав дуже дешево, продав класну машину, яку зараз за такі гроші не зможу купити. І пересів на електричку. Я купив першу Теслу, Model три, недорогу, потім Model X. Зараз заказав ще Model Y. Не знаю, зачем мені три білих Тесли, але факт залишається фактом, що, в принципі, я пересів з дизельної, великої, комфортної машини на електрички. Сподобалось мені або ні, ну я вам скажу, емоції двісті двадцять другого ти не візьмеш ніде. Не в Теслі, не в Плейді, не ще в якомусь автомобілі. Але, ну, от такий шаг в мене був у дві тисячі двадцять четвертому. Друзі, рік був дуже цікавим. Дуже було багато проблем. Було, мабуть, більше, ніж п'ятдесят Д Т П в автопарку. Було дуже багато різних моментів, але ми всі живі, здорові і слава Богу. І я вам бажаю, щоб всі ваші рідні, а, були здорові, саме головне живі, і саме головне, щоб, а, цей рік, який вже пройшов, це було найхудше, що могло з нами статися. Ви як гадаєте? Так що, друзі, я надіюсь, що відос був не сильно нудним, а чот перед вами, перед моїм підписником, перед дорогоцінними людьми, які мене дивляться, лайкають, пишуть коментарі, хороші, погані. Друзі, рік був гарним. Наступний буде ще кращим. Так що піднімаю, друзі, за вас келих якогось ігристого. Всіх з наступаючим новим роком. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.